Хто такий Пригожин та як він пов'язаний із Путіним? Євгеній Пригожин або Кухар Путіна – один з головних виконавців брудної роботи Кремля. Про масштаби спецоперацій, в яких задіяні структури кухаря, раніше було невідомо. Але ми розповімо вам про Пригожина, який по суті є головною тіньовою спецслужбою або каральною поліцією, і це тільки в Росії. За кордоном вони є тіньовою армією катувань, вбивств та випробувань на людях. Ось він, новий ймовірний ключовий політичний діяч Р Ф Євген Пригожин зі своєю П В К «Вагнер» так вдало з'явився в інформаційному полі війни, що набирає популярності буквально не днями, а годинами. Аналітики Американського інституту вивчення війни взагалі вважають, що Пригожин зі своєю приватною армією найманців може навіть загрожувати режиму Путіна. Глава вагнерівців навіть дистанціювався від самого Кадирова. Їхня недавня критика ходу війни в Україні наробила багато галасу, і Пригожин вирішив знову піти у тінь. Його вміння бути одночасно дещо незгодним, але в той же час закрито не суперечити вождю, дозволяє Пригожину залишатися популярним у народі і при цьому мати небувалі поблажки від уряду. Він у межах можливого критикує Міноборони та мріє стати директором Еф Ес Бе. Поступки російської влади Пригожину ростуть із заздрісною швидкістю. Наприклад, на звіреній йому ділянці фронту він має повне право приймати рішення та не радитись при цьому з Міноборони Росії. Кухар запросив собі вельми відповідну кандидатуру на пост медіаобличчя. Це теж критик армії, теж краще за всіх усе знає і теж марить великою Росією. Правильно, мова про блогера-терориста Ігоря Гіркіна. Гіркін уже більше не так військовий, скільки медійний персонаж, який досить відомий та веде свої монологи, критикуючи тих, хто не влаштовує його замовників. Тому медійно він, звичайно, його посилить. Він дозволить їм грати якусь політику, тому що рухати самого Пригожина кудись ключовою публічною фігурою неможливо. І він справді погано підходить на роль вождя народів. А ось Гіркін – скромний вояка, просякнутий величчю давно втраченої імперії. Та це ж сучасний герой Росії. За таким точно підуть, вирішив Євген Вікторович і призначив Гіркіна головою одних з батальйонів П В К «Вагнер». Путіну потрібен новий Жириновський на роль радикального блазня, який буде критикувати російську еліту і звеличувати російського президента. Тому він і планує взяти Євгена Пригожина. Але якщо говорити саме про політичну арену, то Пригожин, звичайно, на ній зовсім недавно. Колишній в'язень вдало піднявся в суворих дев'яностих на яхтах із хот-догами та з часом відкрив кілька ресторанів, за допомогою яких відмивалися державні гроші. Кухар працював на корупціонерів так добре, що був гідний знайомства з Володимиром Путіним. Ба більше, Путін куштував їжу з його ресторанів та пив напої, розлиті особисто Пригожиним. Звідси і кличка «Кухар».
Ні для кого не секрет те, що Пригожин єврейського походження. Єврейську спільноту це мало б вмотивовувати надавати якомога більше допомоги Україні для боротьби з цим злом. Пригожин – власник терористичної каральної організації, яка загрожує світовому правопорядку. Як не як, але ж ні. Єврейська община та Ізраїль закрили очі на кричущу діяльність їхнього представника, що несе у собі загрозу міжнародному праву. Крім того, кухар Путіна намагався втрутитись у вибори президента Сполучених Штатів. За це Ф Б Р висунуло звинувачення в змові проти Сполучених Штатів. За інформацією, яка допоможе притягнути до кримінальної відповідальності Євгенія Пригожина, федерали обіцяють цілих двісті п'ятдесят тисяч доларів. За таку вислугу перед більшовицьким диктатором Пригожин може отримати квиток у політику. Днями з'явилася інформація, що кухар Путіна створює власний патріотичний консервативний рух, який має перерости в партію до наступних виборів Ел Де Пе Ер після смерті Жириновського. На це він отримав повний карт-бланш, і тому цілком можна вважати, що він буде розвивати свій партійний проект. І через узгодження з адміністрацією президента нова політична сила стане заміною Ел Де Пе Ер Жириновського. І це цілком можливо, адже основні виборці Жириновського живуть в депресивних малих містах Росії, та рівень їхньої освіти не перевищує Пе Те У. І вони ненавидять багатих людей та мріють про розкуркулювання багатих. Очевидно, що Пригожин – це новий проект Путіна, щоб хоч якось триматись на плаву. Однак цікаво, як довго диктатор Росії буде в змозі тримати кухара під контролем, та чи він не зірветься раніше часу з повідка та не загризе свого господаря. Хто зна.